Доброго дня. Сьогодні я хочу поговорити про такий важливий аспект для будь-якої людини, яка намагається досягнути або покращити свій стан життя. Одні називають це несення Христового шляху, несення Хреста. Інші називають це радісним переживанням буденного життя. Але в будь-якому випадку питання харчування, воно є повсякденним. І дуже важливо, щоб правильно харчуватися. І ось у людей є священні книги, які намагаються пояснити, як правильно думати, як правильно вчиняти дії, мати якісь наміри, досягатися мети в своєму житті. І ось у першій книзі пророка Мойсея «Буття», під кінець цієї глави написано, що Творець створив небесних птиць, тварин, і що він порадив людині володарюй над ними. Але він не сказав вбивай їх. І під кінець ми бачимо, що в тій же главі написано, що Творець сказав: я даю вам зерно, сійте його і споживайте плоди від нього для вашого харчування. Іншими словами, що в раю, в Едемському саду, не передбачено вбивство як засіб отримання для харчів.
Таким чином, як ми знаємо, Ісус, Він творив чудо з хлібами, з рибою, але його мета як Месії була доказати або навіть показати людям всемогутність Творця. І в ті часи люди не мали знань, технологій, як ми зараз. І, відповідно, він їх повчав. І так сталося, що риба – це жива істота. І ця жива істота має нерви, вона має очі, вона жива, вона відчуває всі ті речі, які відбуваються з нею. І будь-яка тварина, яка вбивається, відчуває той біль. Але тварина не може заперечити цьому. Відповідно, вона себе приносить у жертву людині, перетерпає ту біль, щоб нагодувати людину. Але з біохімічної точки зору їжа рослинного походження або будь-яка клітина рослини, вона має в собі жири, вуглеводи, протеїни, які можуть інкорпоруватися в сигнальні механізми клітин людини. Іншими словами, що м'ясо або їжа тваринного походження, вона не є критичним чинником, без якого людина не може жити. Тобто, іншими словами, я раджу не вживати м'ясо вбитих тварин у своє харчування, а просто замінити різноманіття рослинними їжами, щоб повністю збалансувати своє харчування від дня до дня і слідкувати за тим, щоб у вас відбувався поповнення водного балансу кожного дня. Відповідно, щоб ви робили вправи, йога, тому що йога допомагає створити еластику для м'язів та капілярів. І, відповідно, це дозволить вам збудувати дуже міцне, здорове тіло, а тіло – це є храм для вашого духу, для вашої душі, для психіки, для того, щоб ви могли виконувати всі ці заповіді і повчання від пророків, щоб отримати безгріховність. Але історія на тому, що харчі або їжа, або уникнення м'ясних продуктів не закінчується. Річ у тім, що, як ми бачимо, це є рослина. Рослина може реагувати на світло, на водний баланс, потенціал, навіть на музику. Тобто, іншими словами, рослина – це є жива істота. І, відповідно, ми знаємо, ось мені передали з Ірану фініки. Ми знаємо, у нас є виноград, але все це плоди рослин, і в них є кісточки. Тобто рослина приготувала це для того, щоб розмножувати себе. Так, вона ділиться з нами, але мета була розмножувати себе. І, відповідно, вживання рослинної їжі – це також є вбивство якоїсь живої істоти, щоб нагодуватись. Іншими словами, Творець нам чітко через святих і апостолів, і пророків надав поняти, зрозуміти, що ми світло планети, на якій ми живемо, це не є рай. Офіційно тут перебуває сатана з його демонами, які намагаються спокусити людей, щоб вони не думали про божественне, про те, що необхідно дотримуватися їх заповідей, пророків, жити свободою вибору. Але воно не може так бути. І ви бачите, що світ, в якому він, ми живемо, він організований. Тобто Творець має відповідні поради для людей, щоб жити так, щоб не натворити халепи ні собі, ні іншим. І ось в сурі сьомій Корану, в аятах сім до двадцять четвертого написано, що ангел сатана відмовився поклонитися людині. І, відповідно, ангел сатана, він порушив вимогу Бога Аллаха. Як ми знаємо, слово Аллах, воно однокорінне словом єврейським Елохім, яке перекладено слов'янами як Бог. А Бог, воно має походження і смисл як благий. І ось цей вчинок, який сатана зробив, він відмовився поклонитися людині. Тобто людина була створена кращою, аніж ангел. І там вказується, що сатана сказав, що ти мене зробив з вогню, а людей ти зробив з глини, тобто з землі. Якщо поєднати цю інформацію з тим, що National Geographic офіційно опублікував інформацію про те, що існує понад півтори тисячі вулканів, діючих на землі, і біля двох чи п'яти тисяч на поверхні дна моря та океанів, можна собі зрозуміти, що сатана намагається знищити людей, тварин та природу будь-якими засобами та манерами. І він намагається це зробити через надання чи спокус людей творити гріховні товари та послуги надавати. І ось його бажання взірвати всю цю планету Земля, зрушити, зруйнувати всю ту красу. І Бог намагається врятувати ще раз людей. Як він це хоче зробити? Він хоче їх перевести в безгрішний рай у космосі. Але як перейти в цей безгрішний рай в космосі? І ось повсякденне безгріховне життя, а безгріховності можна досягти, тому що у нас усі є для цього матеріали, передання від храмів та мечетей та ашрамів про те, як можна жити, як Творець рекомендує мислити, діяти. Тобто ми можемо уникати гріховних думок, поступків, товарів та послуг. І безгріховність, вона заповнюється святістю. Це таємне перебування людини. А святість, вона відкриває нове в невидимому. Це тайне відкриття нового. І ось саме на моєму каналі є інформація, відео про те, що саме колективна безгріховність, вона буде допомагати або навіть супроводжувати людей в переході в безгрішний рай у космосі. Тому що Творець, він всемогутній, і він вже приготував безгрішний рай у космосі, про що він передав людям у двадцять першій та двадцять другій главі Откровення святого апостола Іоанна. І як ми розуміємо, що люди, які слідують вченням апостолів та пророків, вони не бояться сатани, вони повністю довіряють Творцю в те, що він безопасно і з охороною здоров'ю переведе їх в безгрішний рай у космосі. І не потрібно ніякого ковчегу чи космічного корабля, щоб туди перейти. Це буде відкритий портал, через який всі тварини туди перейдуть, всі люди перейдуть. Не вбивайте тварин, тому що вони будуть вашими провідниками в цей безгрішний рай у космосі.
Написано, що вже це буде нове небо, нове земля, тому що старе небо і стара земля вже пройшли. І океанів, і морів вже немає. Тобто сатана намагається зруйнувати світ, в якому ми живемо. І можливо, що саме ось це вулкани сатани повністю зруйнують нашу планету Земля. Так що я вас запрошую не вбивати тварин, не вживати м'яса. Так, будь ласка, вживайте собі молоко, сир. Яйця не потрібно. Це є вбивство істот, тому що яйцями тварини розмножуються. Вживайте більше рослинної їжі і, відповідно, у вас буде можливість акумулювати безгріховне мислення, що допоможе вам акумулювати святість, і святість, і вам допоможе знайти шлях у безгрішний рай у космосі. А також ми всі колективно, як караван, перейдемо в це святе, безгрішне місце, яке вже приготовано для всіх людей без безгріховного поводження, тому що це є воля Творця.